В магазині казали, що ковбаса дуже свіженька. Рівень кисню. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас смарт-годинник від компанії Blackview, модель W сімдесят Pro. Я на постійній основі користуюсь годинником W шістдесят Pro. Він кругленький, цей у нас прямокутної форми. Давайте відкриємо, подивимося на комплектацію. Запакований гарніше, ніж попередник. Так, тут у нас є кабель зарядки Type-A на проприєтарний роз'ємчик Blackview магнітний. Додатковий ремінець. До речі, в цьому годиннику, що в мене зараз, не було однієї шпильки, тому я оцей ремінець не використовував, хоч там точно такий самий є. І, звісно, сам годинник. Гумовий ремінець абсолютно не, не втратив вигляду, і він не викликає у мене ніякого подразнення на шкірі, тобто працює на відмінно. Я думаю, що з цим все буде так само. Ну і інструкція на різних мовах, включаючи англійську, китайську та московську, на жаль, української немає. Вмикаємо годинник кнопочкою Power. Її потрібно затиснути і потримати кілька секунд. Годинник запустився. Обираємо мову українська. Потрібно відсканувати кю ар-код і скачати ось такий додаток, який називається DaFit. Тепер годинник запустився. Анімації плавні, все працює прям на відмінно. Зараз під'єднаю його до свого телефону і тоді будемо детальніше ознайомлюватися. Вага шістдесят п'ять грам. Екран втоплений в корпус приблизно на один міліметр. Металевий безель виконує функцію захисту, тобто навіть якщо ми ось таким чином будемо використовувати годинник, то шансів пошкодити екран набагато менше. Хоча ось мій V шістдесят Pro вже вкрився маленькими мікроподряпинами. Я на рахунок цього не хвилююсь абсолютно, тому що годинники бюджетні і там вони коштують в районі тридцяти доларів по акції, тому хвилюватися точно не варто, і воно взагалі не впливає ніяк на роботу, тобто коли є підсвіточка, то тих мікроподряпин майже й не видно. Найулюбленіша функція, якою я користуюсь дуже часто в цьому годиннику, це ліхтарик. Вмикається він довготривалим натисканням на оранжеву кнопку. Тут також присутній такий ліхтарик, подивимося, він вмикається так само. Так, довге затискання і маємо кілька режимів яскравості. Ну, дуже схожі ліхтарики, скоріш за все, вони однакові. Величезним мінусом вважаю неможливість налаштування оцієї кнопки. Хотілося б налаштувати один швидкий клік на увімкнення ліхтаря або там два швидких кліка. Щоб під'єднати годинник до смартфона, потрібно в додатку DaFit перейти у розділ з пристроями, натиснути кнопку Додати, активувати дисплей. І зараз має ось три годинника. Знайшло в мене, підключаємо наш V сімдесят Pro. Тут відразу можна обрати різні дисплеї для нього. Бачимо, що годинник приходить заряджений на сімдесят п'ять відсотків. Зробимо пару. Також є різні налаштування.
Можна настроїти формат часу. Так, чомусь у нас мова не кругом переклалась на українську. Бачимо, є русизми. Мова то встановлена українська, автоблокування можемо поставити, наприклад, тридцять секунд. Управління музикою може бути, режим енергозбереження, погоду може показувати. Налаштувань багато. Сповіщення. Давайте подивимося. Телефон, повідомлення, Facebook, Twitter, WhatsApp, Skype, Instagram. На жаль, Телеграму немає. Ну, шкода. Хотілося б, щоб він був. Можливо, через інші, якщо ось таким чином поставити галочку. Так, будильник присутній. Оновлення. Встановлено останню версію програмного забезпечення. Так. Що тут ще у нас? Крокомір, сон, серцевий ритм. Ну, це все можна робити із екрану годинника. Заміряємо пульс. Він зараз становить сімдесят сім ударів. сімдесят чотири. Я знаходжусь в стані спокою і ніякої активності не проявляв. Наскільки він правдивий, судити тільки вам. Наступне. ес пе о два. Давайте заміряємо. Так, розпочався замір. дев'яносто вісім відсотків, дев'яносто сім. Тиск навіть можна міряти. Ну, давайте спробуємо. Сьогодні зранку міряв, був вісімдесят на сто тридцять. Що значить сорок, не зрозуміло. Так, погоду показує коректно, п'ятнадцять градусів. Можна додати ще якісь екрани. Наприклад, калькулятор. Давайте спробуємо щось помножити. п'ять помножити на вісімдесят. Ну, доволі зручно. Тут питань немає абсолютно ніяких. Екран великий і користуватися з ним значно зручніше, ніж моїм кругленьким. В магазині казали, що ковбаса дуже свіженька. Можливо, вона ще жива, давайте заміряємо її пульс. сто тридцять. Так вона ще тікає з м'ясокомбінату. сто тридцять дев'ять, сто сорок. Ну, швидко біжить. Рівень кисню. дев'яносто дев'ять відсотків. Повністю здорова. Тиск.
п'ятдесят вісім, що би це не значило. Керування музикою. Без будь-яких проблем. Все працює чітко і коректно. Ось так годинники виглядають на руці. У мене претензій до ергономіки немає ні до першого, ні до другого. Blackview заявляють ай пі шістдесят вісім, а ми перевіряємо. Ну, ніяких проблем, працюємо. Коротко по характеристиках. Дисплей у нас виконаний по технології Т Ф Т, звісно, хотілося б AMOLED, але маємо, що маємо. Діагональ два дюйми, розширення двісті вісімдесят на триста двадцять пікселів, і це, на мою думку, достатньо. Акумулятор ємністю дев'ятсот міліампер годин. Заявлено до двадцяти днів активного використання і до ста днів в режимі очікування. Мій годинник живе приблизно десять днів в моєму сценарії використання, що, на мою думку, дуже гарний результат. Тобто не потрібно його заряджати кожного вечора. Це величезний плюс. Bluetooth версії п'ять крапка два, сто двадцять вісім мегабайт флеш пам'яті, сто шістдесят кілобайт оперативки. Ну, цього достатньо абсолютно для того, щоб ніяких фрізів, глюків з інтерфейсом у нас не було. Присутній вбудований динамік та мікрофон, тобто по годиннику можна розмовляти, коли до вас на телефон хтось дзвонить. До висновків. На мою думку, ці годинники дуже схожі, якщо не однакові, і відрізняються тільки форм-фактором. Цей кругленький, а цей прямокутний, який обирати, вирішувати тільки вам. До мінусів. Кнопка, яка не налаштовується. На мою думку, це основний мінус, і мені би дуже хотілося, щоб вони це виправили, але сподівань замало. І, звісно, датчики. Рівень кисню, пульс, тиск – це все міряється десь з якогось повітря і абсолютно не має ніякого відношення до реальності. Ви бачили живу ковбасу, тому є ті датчики, але на них точно не варто навіть орієнтуватися. Плюси: великий яскравий дисплей, яким зручно користуватися, жодних глюків, фрізів немає, все працює на відмінно, велика кількість додатків, таких як погода, камера, таймер, калькулятор, будильник, все це присутнє, тобто майже всі програмки, які би були потрібні, тут є. Автономність на надзвичайному рівні, плюс-мінус десять днів точно варто очікувати від цього девайсу. Стабільність роботи. На ось цей годинник до зараз без будь-яких питань приходять всі сповіщення, такі як телефонні дзвінки, смски, з Фейсбука сповіщення. На жаль, немає Телеграму. Ось це також відноситься до мінусів. Але у всьому іншому, на мою думку, дуже гарний девайс за тридцять доларів по акційній ціні. Дякую за увагу, ставте вподобайки, приєднуйтесь до телеграм-спільноти, підписуйтесь на канал та напишіть свою думку в коментарях.